Вітаю всіх ви на YouTube-каналі Камон Плей. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про матчі чемпіонату України, а саме про низку суддівських скандалів, як Динамо зганьбилося новачком та багато іншого. Друзі, а перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Починаю з матчів, які відбулися у суботу, де Епіцентр здобув історичну перемогу, здолавши Рух з рахунком 1-0. Для підопічних Сергія Нагорняка це дійсно історична перемога, тому що вони вперше вийшли до УПЛ і здобувають цю перемогу. І варто звернути увагу на те, як забивав Сіфуентес з пенальті, і Сергій Нагорняк, головний тренер, заплющив очі, закрив там руками їх якось. І, тобто ви розумієте, наскільки вони переживали щодо цього результату. І насправді тут було на що переживати, бо матч був насправді не дуже переможним для Епіцентру. Рух більше створив моментів, а наприкінці матчу львів'яни мали пенальті, але Алмазбеков не реалізував, пробивши повз ворота. Я вважаю, що цей матч можна цілком назвати матчем за 6 очок. Так, звичайно, до завершення чемпіонату ще дуже далеко, але я думаю, що це вже як матч за 6 очок, і те, що Епіцентр виграв у Руха, це майбутній конкурент за місце в УПЛ. А ось на Оболонь-арені відбулося справжнє дербі, де Оболонь та Динамо розіграли бойову нічию 2-2. І пивовари в цьому матчі точно заслужили на нічию, вони взагалі вдома класно грають завжди, ще й така атмосфера була класна. Повідомляється, що прийшло на стадіон 4250 вболівальників. І, до речі, в мене є питання щодо того, чи не оштрафують їх, бо, наскільки я знаю, в них там 2,5 тисячі максимум по квотам. Тому, скоріше за все, отримують якийсь штраф у розмірі 50 тисяч гривень. Але насправді це було того варте, бо атмосфера була класною на матчі, і те, що відбувалося на полі, це також було поєднано. Ну, Оболонь є завжди тією командою, яка класно грає вдома. Це було при Іващенку, при Шищенко, зараз при Антоненко, тобто нічого не змінюється. Вони все роблять, щоб вдома порадувати своїх вболівальників. Хоча кияни гарно почали цей поєдинок, вони забили відносно швидкий гол, тобто все, що і потрібно для фаворита. Забивайте першим гол, контролюйте хід поєдинку як ви хочете, проводьте контратаки і збільшуйте перевагу. Але ні, навпаки, саме Оболонь вийшла в контратаку і Нестеренко зрівняв рахунок. Правда, цей нічийний рахунок тривав недовго і Динамо трошки пізніше вже вийшло знову вперед. Ну а в другому таймі Оболонь зробила те, що, напевно, і потрібно було, забила саме на останніх хвилинах, щоб у киян не було взагалі часу вийти знову вперед. Хоча, якщо подивитися на те, що відбувалося на останніх хвилинах, коли вже рахунок був 2-2, то у пивоварів був дуже класний момент, коли вони мали виходити віч-навіч. Ну, тобто вже виходив там віч-навіч гравець пивоварів, але чомусь вирішили, що порушили правила проти Вівчаренка. На мою думку, в тому моменті на 93-й хвилині не було ніякого порушення, просто гравець Оболоні був перший на м'ячі, все. А далі вже просто стикнулося між один одним. Все, далі повинен виходити гравець Оболоні віч-навіч, і взагалі Оболонь могла виграти в цьому поєдинку. Однак у підсумку рахунок 2-2. Далі, що стосується нефутбольних подій цього поєдинку, то в цьому матчі дебютував за «Динамо» Бленуце, скандальний гравець «Динамо», який любить репостити в Тіктоці про хуя, про інших пропагандистів, які пропагують кацапів і так далі. І, звичайно, він отримав логічну реакцію на свій вихід. Його засвистали, зафукали, а ще викинули біля лавки запасних «Динамо» купувати. Ну, зрозуміло навіщо. Ну і ще був лаконічний банер «Бленуце чорт». Тобто дуже логічна реакція від вболівальників «Динамо». І, до речі, в цій ситуації мені сподобався коментар Волошина після матчу, де запитали, як ви реагуєте на це. Він сказав, що так, дійсно, ну, це, звичайно, погано, що він так зробив, і до цього я ставлюсь погано. І поки що, що стосується ставлення до цього гравця, то до нього ставлення ніякого немає, бо він тренується з командою лише один день, тому поки так. А ось головний тренер «Динамо» Олександр Шовковський відреагував зовсім по-інакшому, сказавши, що він наш гравець і треба до нього звикати, бо він наш. І він вже начебто все прийняв і відповів на всі ці запитання. Взагалі, що стосується коментарів Олександра Шовковського після матчу, то вони мені не сподобалися, бо він розповідав, що саме гравці винні в цій втраті очок проти Оболоні, бо вони не допрацьовують. І якщо вони не хочуть допрацьовувати, то в наступних матчах будуть грати інші. Він в минулих матчах скаржився на відсутність трансферів, скаржився на постійні переїзди і що вони довго не були в Києві. Він тепер скаржиться, що гравці винні. Тобто ось ці скарги, коли вони починаються все частіше і частіше, то все це означає те, що він не розуміє, що робити, і не може якось налагодити ситуацію в команді. Напевно, щоб звільнили Шовковського, потрібно дуже багато програвати матчів, бо Луческу не звільнили, коли він посів четверте місце, а потім вилетів з кваліфікації Ліги конференції від Бешикташу. І у підсумку Луческу сам пішов, коли програв Шахтарю. Тому тут або треба чекати якихось просто антирекордних результатів «Динамо», або самостійного звільнення Шовковського. Що стосується заміни Шовковського, то таке враження, що її вже готують, тому що нещодавно до клубу приєднався польський аналітик і цілком можливо його можуть зробити головним тренером. Тому таким чином, змінюючи тренерський штаб, роблять підґрунтя для зміни головного тренера, принаймні, щоб це було можливо зробити.
А ось в одному з центральних матчів туру Металіст 1925 та Шахтар розіграли суддівську нічию 1-1. Чому я сказав суддівська нічия? Тому що вважаю, що всі голи, які були зараховані в цьому матчі, вони були неправильно зарахованими. Давайте дивитися спочатку на пенальті. Коли Мартинюк йшов у підкат проти Алісона, на мою думку, він йшов паралельно бразильцю. І прямого контакту і прямих ног на бразильця там немає. Він йшов просто паралельно. Потім Алісон почав зміщатися у бік воріт і просто через нього спіткнувся. Тобто, як на мене, це не порушення і пенальті тут не потрібно призначати. Якщо постійно призначати, що хтось там спіткнувся об іншого гравця, то можна призначати по 10 пенальті. І якщо вже казати про пенальті, то на останніх хвилинах там проти Арі Моуру трошки порушували правила, там, я вважаю, більше було пенальті, ніж коли дали його для Шахтаря. Хоча також я вважаю, що момент з Арі Моурою десь 50 на 50. Що стосується другого скандального моменту, де Калюжний забив гол і передивлялися на ВАР, чи заважав Ігор Когут Різнику в цьому моменті, то я вважаю, що це також порушення, це офсайд і потрібно відміняти гол. Але насправді в цьому моменті я навіть сам з собою сперечаюся, бо якщо подивитися логічно і дивитися на інші моменти, які зустрічалися у футболі. Наприклад, можна згадати, як Шахтар грав проти Реалу в Лізі Чемпіонів у 2020 році, коли Реал на останніх хвилинах бив штрафний, і хтось з гравців Реалу тупо стояв перед Трубіним і заважав йому, бачити нормально м'яч. І тим паче він там ще якось смикнув ногою в момент цього удару. Тобто він двічі заважав Трубіну, просто тому що стояв, ще й смикнув ногою. Це, звичайно, офсайд. Далі є цікавий відмінений гол в матчі Карпати-Шахтар, коли подавав Мірошніченко, і Бабогло, який був в офсайді, також смикнув ногою, він не доторкнувся, він не змінив траєкторію м'яча, але сам рух ноги був. Тобто тут також можна трактувати, що він зробив цей рух, а тому потрібно казати, що це офсайд. І повертаємось до нашого моменту, де Когут просто збоку стояв від Різника. Тобто сильно він не заважав йому у перегляді удару м'яча, і він ніяк не смикався своїми ногами, що намагається якось підрикошетити м'яч. Тобто виходить за такою логікою, що м'яч, забитий Калюжним, без усіляких сумнівів був правильним, і те, що його зрахували.
Але все одно я вважаю, що трошки Когут заважав Різнику, і те, що він там стояв трошки збоку, це не означає, що Різнику було б дуже комфортно відбивати цей м'яч. Було прекрасно видно, що Різник якось погано зреагував, тому що просто перед ним стояв Когут. До речі, і ви напишіть в коментарях з приводу цих спірних моментів, пенальті у ворота Металіста 1925, гол Калюжного і момент з Арі Моурою. Звичайно, як завжди, не обійшлося без коментарів офіційних осіб, де Даріо Срна у себе в інстаграмі, в сторіс опублікував скріншот з голом Калюжного, де підписав «Nothing changes», тобто нічого не змінюється, натякаючи на те, що завжди проти Шахтаря підсуджують. Хоча, знову ж таки, він чомусь не звертає уваги на пенальті, який їм дали. Що стосується самої гри, то я дуже радий, що зарахували гол Калюжного, бо по матчу харків'яни були кращими, ніж Шахтар. Подивіться просто статистику, вона повністю відображає те, що було на полі. Шахтар мало створив моментів, там усього 3 удари по воротам і один в площину. І це ж зрозуміло з пенальті. А якщо подивитися на XG, вони заробили XG 0,8, але треба розуміти, що за пенальті за замовчуванням дають 0,75. Тобто вони створили лише 5 сотих XG, це дуже мало, коли харків'яни 1 на 1. Підопічні Младена Бартуловича зробили все в цьому поєдинку, щоб підопічні Арда Турана не змогли створювати моменти, і в них повністю вдалося нейтралізувати і гравців Шахтаря, і їхню гру. Також по матчу важливо додати, що у харків'ян головною прикрістю цього поєдинку, головним розчаруванням є те, що травмувався Рамік Гаджиєв. І терміни його відновлення будуть дуже великі, в нього там і перелом, і зв'язки порвав, тому він повернеться десь навесні. І дуже прикро за Раміка, якого викликали і в збірну Ю-20, яка повинна грати на чемпіонаті світу, і набрав він форму класну за останній час. Він дуже допомагає команді, 2 голи недавно забив. Тому єдине, що хочеться додати, це побажати Раміку здоров'я, якомога сильних нервів, щоб це витримати, перетерпіти і повернутися таким самим якісним футболістом і бути ще кращим. Ось у неділю матчі почалися з поєдинку Кривбас-Полісся, де житомиряни перемогли з рахунком 1-0. В минулих поєдинках, коли Кривбас перемагав у харків'ян, у Оболоні, у Зорі, я вважаю, що їм щастило, бо вони реалізовували свої моменти і перемагали. В цьому матчі було все навпаки, тому що Мендоза мав два класних, на мою думку, 100% моменти і їх не реалізував.
А у підсумку потім все це затягнулося, більше таких моментів не було, де наприкінці матчу вийшов Гайдучик і забив свій гол. При тому, що гол був забитий після низки помилок, де Йосефі якось вдалося пробитися крізь Твердохліба, і з другої спроби йому ніхто не заважав, подав на Гайдучика і той забив. Тому, як би це банально не звучало, але це футбол, десь пощастило в минулих матчах, тут навпаки не пощастило. Взагалі, що стосується Кривбасу, то я записав цікаве інтерв'ю з їхнім гравцем Ярославом Шевченко, який розповів про початок сезону, нового головного тренера та легіонерів. Друзі, сьогодні до мене завітав на канал гравець Кривбасу Ярослав Шевченко. Привіт, Ярославе, як справи?
Привіт, все добре, як у тебе?
В мене все добре, я радий, що ти до мене завітав. Хотів би з тобою поспілкуватися про Кривбас, про тебе. По-перше, хотів би згадати той момент, в тебе наприкінці минулого сезону була травма. Як взагалі пройшло це лікування? Ти повернувся вже під час зборів, да?
Та так, все добре. Я десь 12 турів пропустив за травми, але весь цей час працював з лікарями та реабілітологами та встиг відновитися до зборів і вже на збори приїхав готовим повноцінно до тренування. А відпустку, можна сказати, відпустки не було, відпустку всю працював, тому таке.
Зараз така пауза міжнародна, як команда проводить цей час?
Відпочили після того циклу, відпочили трохи, 4 дні у нас було відпочинку, та зібрали нас на базі, були двохразові тренування, зіграли двосторонню гру, та вже готуємося повноцінно до наступної гри, до Полісся.
От щодо підготовки, щодо тренувань, в мене таке питання. Останні 3 роки Кривбасом керував Юрій Вернидуб, а зараз новий тренер Патрік Ван Леувен. Розкажи, можливо, якісь головні відмінності між тренуваннями, підходом до тренувань.
Скажу так, я трохи менше працюю з Патріком Ван Леувеном, ніж з Вернидубом, але відмінності вони будуть, тому що це два різних тренери. Вважаю, що в Патріка більш різноманітний підхід до зараз, до тренувального процесу. У нас є цікаві різноманітні більш вправи, більш підхід до футболістів такий. З Миколайовичем Вернидубом було трошки інше. Це було такий більш більш такий однотипний тренувальний процес. Кожної неділі ми мали одне і те ж. Тобто, ну, в нього це давало плоди, а зараз це в Патріка дає свої плоди. У кожного свій підхід, тому якщо за відмінності, то можу тільки так сказати.
Ну, я от знаю, що Патрік Ван Леувен багато працював там ще там більше 10 років тому в Академії Шахтаря, ну, з дітлахами. І мені розповідали там друзі з Металіста, які грали також там на рівні ДЮФЛ, що завжди, коли вони грали проти Шахтаря, це було дуже важко. Ось якось він їх так готував, що фізично було дуже важко їх перебігати.
Ну, фізично так. Фізично в нас трохи змінився спектр навантаження. В нас зараз більше навантаження саме з м'ячом. З м'ячем ми багато бігаємо саме з м'ячем, тобто дуже багато скоростно силових тренувань саме з м'ячем. Тому, можливо, вони дуже інтенсивні, вони бувають і по 2 години, бувають і по 2,5 години. Дуже багато маємо тренажерних залів. Працюємо, це виходить на обов'язок. Тобто не хочеш чи не хочеш, це обов'язок футболіста, ти повинен бути в залі, повинен бути та на полі бути на 100%. Це перевіряється датчиками GPS, і потім, якщо ти там не допрацював на тренуванні, ти робиш індивідуальну програму, щоб допрацювати то фізичне навантаження, яке повинен напрацювати на цій тренувці.
Що ще варто звернути увагу на Кривбас в цьому сезоні, що до вас багато приїхало південноамериканців, і мені дуже цікаво, як вдається з ними комунікувати.
Ну, деякі знають англійську мову, меншість, але знають. Тобто, ну, так і виходить. З деякими на пальцях спілкуємося, з деякими просто жестами, з деякими просто емоціями, з деякими на англійській мові. Я можу сказати, що, ну, футбольна мова, вона єдина. Вони її розуміють, і ми її розуміємо, вони її розуміють. Зараз до нас на штабі є головний перекладач з іспанської, англійської та там ще багато мов, який допомагає і іспанцям комунікувати з нами, і нам з ними, і тренерському штабу теж. Тому, ну, це важко, але це якийсь новий досвід для нас. І вважаю, що ми потихеньку вже справляємося з цим, і в нас є якийсь, як то кажуть, лінк зелений між нами. Тому
А як вони взагалі по настрою? Бо я багато чув, що все ж таки це південноамериканці, вони такі люди карнавальні, як вони з настроєм в них?
вони запальні, так, вони дуже запальні, але у нас в команді єдині для всіх правила, тому всі стараються притримуватися цих правил. Хто б ти не був, латиноамериканець чи українець, чи хорват, ти маєш їх притримуватися. Вони були вистроєні і тренерським штабом, і командою, тому намагаємося комунікувати з ними, і вони з нами, щоб прийти до одного цілого і бути командою.
А от в плані тренувань, як тобі з ними? В плані, там, коли ти граєш з ними в квадрат, ще якусь двосторінку, відчувається якийсь інший рівень чи якась інша підготовка?
Ну, я не можу сказати, що інший рівень, але хлопці заряджені постійно. У них, як так кажуть, гаряча кров, вони постійно на емоціях, постійно там, чи там якісь емоції в них є, чи погані, чи хороші, але завжди вони є, вони такі імпульсивні, дуже можемо в деяких тренуваннях навіть трохи на високих тонах порозмовляти, але потім після тренування там пожмемо руки, вони такі, там у нас емоції, ми там венесуельці, або там ми там іспанці, ми там бразильці, які в нас в країні це прийнято так емоційно бути на тренуваннях. Тому ми, як то кажучи, комунікуємо і...
А як буває, що, можливо, тебе повозять вони, чи ти їх?
Та, ну, звісно, на тренуваннях, ну, воно ж завжди буває, хто когось повозить, хто когось там. Це ж завжди на інтерес, завжди цікаво заробитися. У нас були тренування, коли ставили саме український склад проти латиноамериканських. Ми грали дуже класно, цікаво. Бували моменти, коли нас комбінували, коли ми награвалися разом, бо треба ж награвати і разом ці награвання. Тому цікаві тренування, цікаві хлопці, тому дуже класно.
Бажаю тобі удачі, команді удачі. Все буде добре.
Дякую, дякую. Дякую, супер.
А ось на стадіоні імені Валерія Лобановського Колос переміг Зорю з рахунком 3-1. Як завжди, не обійшлося без чергового суддівського скандалу, бо фактично цей поєдинок почався зі спірного епізоду, тому що нападник Колосу Климчук виходив віч-навіч, ну а Джордан його повалив, і спочатку арбітр дав за це червону картку за зрив небезпечної атаки. Але передивившись ВАР, він вирішив, що це не червона картка, це не порушення, і у підсумку прибрав червону картку і стандарт прибрав. Що стосується моєї думки, то, як на мене, це пряма червона картка, ну максимум там можна було вигадати жовту і поставити стандарт. Все, от це мінімум жовта та стандарт. А по-нормальному це червона картка, бо Климчук біжав по середині поля, виходячи віч-навіч. І, звичайно, його по-нормальному не наздоганяв Джордан, у підсумку він просто ліг на нього і вони впали.
Але Колос є Колос, і вони в цьому сезоні гарно грають, тому їх це не зупинило. І пізніше вони відкрили рахунок, де забив саме Климчук, який забиває вже третій гол у цьому сезоні. Що стосується бомбардирів, то четвертий гол в цьому сезоні забиває вже Пилип Будківський, але єдине, що прикро, що лише один з чотирьох був переможним в матчі проти Полтави, тому що дубль проти Кривбасу вони програли 2-3, ну і тут програли. Ну а завершився матч просто неймовірним голом Ібрагіма Кане, який поставив крапку у цьому поєдинку. Взагалі, що стосується Колосу, то вони досить впевнено йдуть в цьому сезоні, набирають якомога більше очок. І навіть в матчі з Карпатами, я вважаю, їм там дали незаслужену червону картку і могли через це спокійно перемагати та мати зараз 100% очок. Але 13 досить непогано все одно і знаходяться на чистому другому місці. Тому не здивуюсь, якщо в цьому сезоні повториться сценарій минулого сезону, тільки у ролі Олександрії буде Колос. А ось хто буде у ролі Шахтаря на третій позиції, поки що питання. Ну і в останньому матчі п'ятого туру Карпати та Полтава розіграли нічию 1-1. Це вже четверта нічия для Карпат в цьому сезоні, але вона не була якоюсь сенсацією чи випадковістю в цьому поєдинку. Полтава гарно зіграла перший тайм, і логічно, що вони перемагали після першої 45 хвилинки. Просто подивіться на класну передачу від Микити Кононова, який вивів Одарюка віч-навіч. Хоча в цьому моменті варто відзначити, що Клищук досить високо піднявся і таким чином дав себе обіграти Одарюку, який забив у порожні ворота. Якби воротар не вийшов, то, думаю, якось захисники підстрахували. В другому таймі Полтава вже підсіла, якось, напевно, морально через те, що хочеться втримати цей рахунок переможний, ну а Карпати намагалися зрівняти. Зрівняли вони лише один гол, але цей матч трошки нагадував Полтава-Верес, де так само містяни намагалися втримати переможний рахунок. Тільки тоді вони номінально грали вдома, і ще їм допомогло те, що тоді була тривога, і їм вдалося трошки передихнути і потім дограти останні 20 хвилин. Тут, звичайно, цього не було, плюс вони грали у Львові, це завжди непросто, важко, тому рахунок 1-1 доволі класний і їду додому з гарним настроєм. Звичайно, все більше і більше виникає питань до головного тренера Карпат Лупашка, бо результат то хочеться, потрібно робити, щоб потрапляти до Єврокубків, а тут матч проти Полтави, де якщо ви хочете потрапляти до Єврокубків, то ви просто зобов'язані тут набирати максимум. А тут знову втрата і, звичайно, усі питання до головного тренера.
І вже з'являються чутки, що дійсно там думають про його звільнення, і є вже певні сроки. Якщо там в матчі проти Буковини не вдасться пройти далі, то Лупашка точно звільнять. Але я вважаю, що треба ще дивитися на матч проти Оболоні, коли вони будуть грати у Києві. Там завжди важко, тому тут також можуть втратити очки. І тоді вже точно можуть попрощатися з головним тренером. Ну і не можу пройти осторонь наших українських нападників за кордоном. По-перше, це дебют Владислава Ваната, який вийшов за Жирону і забив вже в першому матчі. Ще й забив класний гол у своєму стилі. До речі, якщо ви хочете подивитися цей гол, то в мене він є в телеграм-каналі. Посилання я залишу у закріпленому коментарі. На жаль, у підсумку Жирона не втримала цю перемогу, пропустила на останній хвилині. А що стосується інших українців, то Циганков досі травмований, ну а Крапівцов, на жаль, на лавці запасних, але це ще не все, бо знову забиває за свій клуб Емполі у серії Б Богдан Попов. Йому усього 18 років, але вже за 3 матчі він забив 4 голи. Сподіваюсь, Італійська федерація футболу не зможе його якось перехопити, і в наших функціонерів все вдасться, щоб його заграти за нашу збірну, бо гравець дійсно класний, він там розвивається всередині Італії, і в нього може все вийти набагато краще, ніж якби він починав в чемпіонаті України. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо, тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!